Past continuous and past simple together. We use the past continuous and the past simple together to show that one action, past simple, interrupts another action, past continuous. Ми зазвичай використовуємо два цих часи, як минуле продовжене та минулий простий, щоб показати, що одна дія, яка стоїть в минулому простому, перериває іншу дію, та, що стоїть в минулому продовженому. Let's pay attention on these two examples and we'll see the difference between using. Подивимося різницю. The bus was going too fast and it hit the car. Машина їхала занадто швидко і вдарилася в машину. The continuous action stops, тобто продовжена дія закінчується. Да, дивлячись на, цю, на цей приклад, можемо побачити, що там, де continuous, ми показали, що дія мала певний процес. А як, як факт, да, ми показали в звичайному минулому часі. And the second situation. We were having dinner when she arrived. The continuous action doesn't stop. Ми, ми обідали, коли вона приїхала. Тобто продовжена дія не зупинилася. Ми, знову ж таки, показали саме тим продовженим часом, що це був якийсь процес. Да, і констатували факт, що вона приїхала.